Міжнародний день рідної мови. Данило, що для вас українська мова? Що для вас означає говорити українською?
Мова – це не те, що невід'ємна частина нашого буття, це те, без чого ми не можемо уявити взагалі існування будь-якої живої істоти, це без її вираження. Людина, людська душа – дуже складна структура, яку неможливо описати, там хтось ближче до цього підходить, хтось далі в своїх концепціях, але десь спільний знаменник в тому, що наша душа оформлюється в мові, і саме по тому, як людина говорить, ми можемо зрозуміти, що у неї на душі, який у неї досвід, що людина носить і якою хоче бачити себе в майбутньому. Я пропоную нам сьогодні посвяткувати мову, яку ми маємо, не тому, що вона в нас наймилозвучніша, солов'їна, а просто тому, що вона у нас рідна. Кожна мова, вона є унікальна. Унікальність української мови зберегти – цей обов'язок покладений на український народ. І збереження і розвиток української мови – це те, що забезпечує збереження інших мов і їхнього розвитку. Саме про це сьогоднішній день, про День рідної мови. У кожного вона своя. Навіть скажу, що в межах української мови кожен є носієм своїх унікальних слів, свого унікального способу говорити, і скільки людей, стільки насправді і мов.
Дуже гарна теза про те, що посвяткувати от якраз мову і посвяткувати ми, як українці, можемо ще з більшою потугою, хоч би через те, що нам її зберегли, і ми зараз нею послуговуємось, попри ці всі і заборони, і репресії, і вбивства, і переслідування, вона у нас є. Данило, я пригадую, що у вас є така добірка улюблених слів, і якщо я не помиляюся, серед них слово «перемога». Чи, можливо, поповнилася ця добірка, які ще слова вам сподобались от навіть за останній час?
Це треба подумати, тому що я останнім часом більше думаю про звуки, про літери. Мова – це не лише слова, це не лише там конструкції як речення, це кожен звук. Навіть подумати про наші імена, кожна літера, кожен звук нашого імені – це те, з чим ми себе асоціюємо. Ми народжені в мові, ми названі, ми є носіями щонайменше одного слова нашої мови, це наше ім'я, по тому, як ми себе називаємо. Моє ім'я Данило, я його колись соромився, будучи в російськомовному середовищі, я думав називати себе Даніл в паспорті, розумієте? І це абсурд, коли українець в Україні хоче там обрати більш якусь зросійщену версію, бо це щось більш звичне для простору, в якому він росте. Сьогодні говорити українською і бути українцем – це не просто модно, ми зрозуміли, що без цього ми просто не вистоїмо. І сьогодні один з головних планів Росії, вони це озвучують, це знищити українську мову як таку, і очевидно, що маємо цьому чинити опір.
Даниле, ви зростали в зросійщеному середовищі, так, і говорити українською – це вже був ваш свідомий вибір. От чому ви вирішили повернутися до своєї мови, так, повернутися, я би сказала, до рідної мови цієї країни? Що було вашою основною мотивацією, або, можливо, хтось вплинув?
В цей день хочу справді віддати належне і подякувати всім тим людям, які справді зберегли мову, вплинули на її розвиток. Саме завдяки ним, тим, хто старший від мене, ті, кого вже з нами немає, минулі покоління, на мене дуже вплинули люди, з якими мав честь ділити і маю честь ділити один простір, і передаю далі свої знання, передаю далі те, що знаю. І це потік. Тобто в мові фантастично з'єднуються всі покоління і з'єднуються українці незалежно від того, на якій частині світу вони зараз перебувають. Тобто ми всі, поки ми говоримо українською, ми належимо до одного інформаційного, якщо хочете, якогось енергетичного, просто людського простору і тримаємо зв'язок. Мова в цьому плані не просто інструмент, а буквально кисень для виживання української нації.
І це насправді так дивовижно і унікально, що ми всі об'єднані цією українською мовою, але однаково в кожних регіонах є свої якісь особливі мовні конструкції, те, що ми називаємо діалектами, і наскільки розкішно це все досліджувати. А які би праці ви могли порадити? Можливо, вони не будуть суто філологічними, але те, що от вам подобається читати українською мовою, чи це може бути художня класика, це може бути мовознавчі праці, те, що вам до вподоби.
Сьогодні мене якось кличе до того, щоб закликати нас більше слухати. Та? Якщо йдеться про мову, ми часто думаємо про однокоріневе мовити, говорити, виражатися, висловлюватися. Мова, не менш важливу частину мовлення є чути одне одного, чути, прислухатися до красивих слів, які говорять вам касирки в магазинах, які вам говорять охоронці, коли ви заходите там в магазин. Вітати мову одне одного, говорити одне одному приємне слово, дбати про те, що ми говоримо, що виходить з наших вуст, підбирати слова, дбати про звуки. Тобто сьогоднішній день може бути також спрямований на те, щоб ми перебрали своє мовлення і робили його кращим. Бо коли ми говоримо українська мова, важко говорити, тому що це така, знаєте, дуже абстрактна начебто річ, але вона дуже конкретна, коли ми говоримо про конкретний особистий вимір. Та мова, якою я говорю, якщо я її розвиваю кожного дня, то і загальна українська мова стає кращою і розвивається.